До нас.
О, це наш юрист Олексій.
Наш юрист,
Олексій
Олексій.
він воює.
Петренко.
Теж не може нам зараз допомагати відстоювати на правовому полі е, наш парк, але є інші активісти.
Воює під Бахмутом, вітаю. Ого, це ще, а ну двадцять третій.
Це наші люди, які нам допомагають, щоб ви знали, хто за нами стоїть.
А у вас ми перемогу.
Аліна Михайлова, депутатка Київради, медикиня, медикиня шістдесят сьомої бригади, батальйон Да Вінчі, Дмитро Коцюбайло.
Ого, ого.
Вона створила одну з найкращих медичних бойових медичних систем УЛЬФ. Зараз захищає на, наших бійців, допомагає, рятує життя. Командир підрозділу, підрозділу «Гонор» Сергій Філімонов, думаю, всі його знаєте.
Філя.
Філя воює зараз, батальйон а, Да Вінчі Дмитро Коцюбайло на фронті разом з іншими гоноровцями, які захищали екопарк.
Сергій. Ні.
Теж наш киянин, захисник, активіст, шістдесят сьома окрема стрілецький окремий батальйон. Ви бачите, вони всі воюють. Всі ці люди зараз на війні. Цим користується столиця груп, міська влада, в тому числі і Кличко. Тайра, до речі, вона а, у двадцятому році балотувалася від Дарницького району, від Демсокири на, на місцевих виборах.
Клас, клас. Серйозно?
Тоді б ніхто про неї не знав, а, вона набрала дуже малий відсоток. Люди вирішили віддати голоси на той час Європейській солідарності, Слугам народу. А через рік, вже через рік, під час повномасштабного вторгнення, про Тайру вже дізналися всі. Вона теж нас підтримує. Теж народний артист України, гурт «Хорея Козацька», військовослужбовець, двісті сорок перше Т Р О З С У.
Тарас, Опа,
Ну, ви бачите, скільки людей, я покажу всіх. Громадська організація «Центр розвитку міста», шістнадцята окрема бригада армійської авіації. Вони всі зараз на війні. Зараз нас залишилось мало, але ми стоїмо.
Ну як мало, бачиш, от е,
Легендарна сімдесят друга бригада чорних запорожців. Ігор.
Ігор Луценко.
Так. І наш Андрій Бобровський.
Андрій Бобровський, так, завжди з нами.
Завжди з нами і підтримує нас. Це, це такий у нас є календар з тими, хто нас захищає.
Клас, клас, клас. Де?
А він ще є? Чи
А?
Так, звичайно, звичайно.
що, що він є, можна його?
Я організую.
А по чому?
Звичайно. Ви, ви, ну я думаю, що це так. У нас якраз є ще залишилося.
Дякую вам за подарунок.
Нема.